Любі, з вами Еліс Таро. Рада вітати вас на моєму каналі. І зараз у нас буде не огляд, а зараз у нас буде загальний розклад на два варіанти, як вже звично для моїх підписників. Тут у нас буде місяць варіант, і тут у нас буде сонце варіант. Тому, будь ласка, обирайте один з двох варіантів, загадуйте. Зараз скажу вам тему, але спочатку розкажу про колоду. Дивитися ми будемо цей розклад на колоді Rich Black. Я зроблю на неї обов'язково огляд, тому що колода дійсно дуже крута. І знаєте, просять подивитися таку тему, якої енергії тобі зараз не вистачає. Задай собі, будь ласка, це питання зараз. Подумай, якої енергії тобі зараз не вистачає. Обери один з двох варіантів, місяць або сонце. Тут у нас є також місячний камінець або тигрове око, сонячний камінь і місячний камінь для посилення енергії варіанту. І зараз дістаю варіант для місяця і варіант для сонечка. Ну що ж, відкриваємо. Якої енергії тобі не вистачає? Варіант перший – місяць. О, енергії відновлення, моя люба. Тобі не вистачає енергії відновлення, енергії відродження. Тобі не вистачає взагалі чогось нового, якийсь застій, можливо, стався. Ти, можливо, застрягла в якихось стосунках, які тебе вже не влаштовують. Або, можливо, робота, яка вже не приносить ніякого задоволення, ні морального, ні матеріального. Або, можливо, якась місцевість, де ти погано себе почуваєш і давно вже думаєш про переїзд. Тож час настав, знаєш, тут карти говорять дуже чітко про те, що тобі потрібно відпустити старе і рухатися до нового. Не вистачає нових енергій, нових починань. Так, другий варіант – сонечко. Чого не вистачає? Знаєш, тут може не вистачати впевненості в собі. Тут може не вистачати якоїсь впевненості в своїх силах і от знаєш ці думки, що в мене все вийде. В мене буде все так, як я захочу, як я собі спланую. Оцієї такої внутрішньої впевненості може не вистачати. Можливо, давно щось, нічого не вдавалося, можливо, от якась така була полоса в житті, що за що не берешся, якось от воно все не те, якось воно не вдається, і не було перемог в твоєму житті деякий час. Тому час настав, настав час, але час для перемог. Але починати треба з внутрішнього такого балансу і Внутрішнього почуття переможця, впевненості в собі. Я переможець, і в мене все вийде. Також тут ще карта може говорити саме в цій колоді про певне ініціювання, знаєш, ризикнути, бути сміливим і не боятися йти вперед, не боятися бути переможцем, не боятися бути помітним, не боятися бути, ну якби, здертися нагору, і тебе всі побачать, і побачать, що ти чогось досягла або досяг. Тобто, ну, ці страхи треба відкинути. Не вистачає оцього відчуття переможця. Добре, мої любі, я чекаю ваших коментарів. Чи вам відіграється цей розклад, чи він вам відгукується, чи він вам резонує, чи ні, будь ласка, напишіть. Дуже корисно. І ще я дуже прошу вас, напишіть, будь ласка, теми, які б ви хотіли розглянути в наступних загальних розкладах. Ну, за індивідуальними розкладами, будь ласка, пишіть мені в особисті, в Instagram, в Telegram, я залишу в описі відео. До побачення, мої любі, на все добре.